Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Це відео вже буде останнє в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, і хотів би підвести ітоги, які нові технології та нові матеріали з'явилися саме у нас в цьому році. Як ви розумієте, що технології не стоять на місці, постійно оновлюються лінійки матеріалів, там, да, з'являються якісь нові технології чи нова якась інформація. Одна із нових таких інформацій, саме вона пішла від компанії B A S F. Як ви пам'ятаєте, в одному із відео я розказував саме про це, це саме така система безпеки «Радар». Ми розуміємо, що на автомобілях дуже багато з'явилося помічників, які допомагають утримувати машину в смузі, відстань до машини та взагалі в експлуатації машини. І ми розуміємо, що коли у нас йде ремонт таких от деталей, де стоять ці датчики, не забувайте, що саме в цих ситуаціях ми використовуємо фарбу, яка є в, саме в підборі, там, де стоїть оцей значок «Радар». Тобто ця фарба наноситься на ці деталі для того, щоб датчики працювали коректно. Так само і шпатлівка, так само ґрунти, так само треба використовувати саме в тому, в той, в, в тій технології для того, щоб наші датчики працювали коректно і не зробили нам Д Т П. Також можна звернути увагу, що лінійка матеріалів саме від компанії ар ем, вона майже вся обновилася. З'явились нові знежирювачі, такі саме як UnderPrep та UnderHydroPrep. Це водноспиртовий та звичайний знежирювач. З'явилися два нових ґрунта. Також ґрунт мокрим по мокрому з'явився. Два нових лака – це Premixed та Mixtop. Також з'явились два нових полуматовий та матовий лак Matte Top і Matte Top Plus. Звичайно, всі, всі ці лаки, вони йдуть з Т Д С-ками, М С Д С-ками. Всю цю інформацію можна знайти на сайті ар ем, і якщо хочете ознайомитись, то, звичайно, це можна зробити. Також є новинка від компанії Baslak, можна звернути на неї увагу, це лак сорок п'ятсот десять. Він е, має нестандартну трошки е, тару, тобто сам лак іде в двох літрах, спеціальна така каністра на два літра, а затвердника йде пів літра. Тобто трошки незвично, тому що лак в двох літрах – це досить така рідкість, але лак воковський, лак дуже гарно працює і він швидкий. А також в цьому році нас порадувала компанія три ем, а саме у них з'явилися нові абразиви. Якщо раніше у нас були вони в полосках йшли, там, да, зараз вже в рулонах. Декілька разів там чув, що вони відрізняються. Ми провели тести з технологом від компанії три ем Романом. Самі провів тести, декілька разів перевірили, ніякої різниці нема, саме змінився, змінився просто формат. Якщо він раніше був в полосках, вони були великі, ми розривали на дві частини, коли маленький брусочок, чи, наприклад, на великий брусочок, на брусочок ставили великий саме повну полоску, то зараз вони йдуть в рулонах, І просто відриваєш на маленький чи на довгий, там відриваєш, і це досить там зручно. Тобто ніяких проблем нема, абразив повністю ідентичний. Також в компанії три ем з'явилась нова маска. Якщо раніше були маски у нас з прищолкуючимися фільтрами, то зараз ще до, до них є також маска, яка йде з вбудованими фільтрами, тобто вона одноразова, ви її купили, вона дешевше значно коштує. Працює так само, абсолютно ідентично працює, як і звичайна маска, просто якщо у вас ви відчуваєте, що в ній вже є розчинник, ви просто її викидаєте, купуєте іншу, і все. В принципі, абсолютно нормально працює. Якщо у вас ви хочете якусь роботу зробити, наприклад, там, ну, ну, фарбуєте десь у себе в гаражі, наприклад, там, і не, ви не є там маляром, який постійно працює, ви можете її купити, вона буде дешевша, зробили свою роботу, викинули і все. А чим вона краще, наприклад, від цієї лам-, цієї звичайної маски? По-перше, звичайна маска, вона досить дорога, вона змінна, вона може працювати декілька років. А якщо вам треба іноді там вдіти, там, да, зробити якусь роботу, тобто ви зможете заощаджити свої кошти. Ну, звичайно, ми хочемо, щоб наш канал постійно розвивався, і ми бачимо, що найбільш такі цікаві технології, які для всіх є цікавими, це саме антикорозійна там робота, тобто коли у нас є якісь рижики, іржа на порогах там і так далі, сколи на капотах, це саме така чомусь тема цікава. А якщо глибоко там, да, якщо глибоко дивитись на цю всю проблему, розуміємо, що проблеми всі ті ж самі, і ми повинні розуміти, для чого працює, як працює кислотний ґрунт, як працює епоксидний ґрунт, які ґрунти можна наносити мокрим по мокрому, як вони працюють. Товщини. Звичайно, дуже багато фарбувань йде саме в прибор. Ну, це саме такий, наш такий ринок цікавий, коли треба зробити, щоб під прибор було. Тобто треба розуміти кожен матеріал, скільки він має товщину, для того, щоб все, все співпало. Також є такі великі там проблеми, я бачу по колористиці. Не то, що великі, а тобто є проблеми, і вони пов'язані з тим, що зараз дуже пішли, зараз дуже пішли важкі кольори, де у нас є верхній шар лісіровка, тобто там, де є кендіки різні, і фарбування їх в переходи, фарбування з переходом на сусідню деталь чи в зоні одного елемента, це досить така важка технологія. Треба обов'язково буде її розглянути. Так само обриви по лаку, тобто коли ми десь виходимо і хочемо лак не до кінця деталі наносити, а десь вийти там на батон чи на якийсь переход. Тобто такі речі досить цікаві, я бачу, що запити по ним іде. Ну і досить багато косяків таких, там, де, як ви знаєте, там, да, дуже багато цікавить саме не те, як зробити там правильно, там, да, коректно, як зробити, а що зробити тоді, коли щось пішло не так. Тобто там десь попала мусорина, Десь впала волосина, десь підірвало, десь почало лучити, чи там якась ситуація. До речі, недавно мені там писали, відео бачив, коли на станції проблема, вона пов'язана з тим, що люди фарбують, стараються, все нормально, матеріали якісні, все в порядку, але через деякий час, там через місяць-два, у нас з'являються якісь маленькі пухирці на фарбі, там, да, з чим це пов'язано. Хоча розбиралися, що там і водно-спиртовий знежирювач вони використовують, і все наче нормально, і водно-спиртовий поміняли, дивляться, але все одно протягом якогось часу це з'являється. Тобто це дуже така е, серйозна ситуація, тому що коли в нас косяк виходить спочатку, ми можемо його виправити, але коли ми зробили машини, робимо машини, вони уїжджають, а потім протягом якогось терміну цей нюанс з'являється і доводиться його виправляти, таке досить підступна ситуація. Тобто тут важко в такій ситуації знайти, чому це сталося, може якийсь там конденсат десь вискакує, ну дуже важко, ну будемо розбиратися ще. І з такого цікавого, я знаю, що теж у нас зараз такі, ну, тобто, якщо взяти, наприклад, камеру, як вона працює, ми ж розуміємо, що камера повинна тримати двадцять градусів, там, да? Але вона, не, вона не тримає стабільно двадцять градусів. Тобто вона опускається температура там до вісімнадцяти, потім включається підігрів, вона піднімається до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох, потім знову опускається. Оця вилка теж вона заважає працювати лаку. Тобто, в чому, з чим це пов'язано? Коли ми фарбуємо деталь, наносимо лак, все правильно зробили, все нормально, але за рахунок того, що у нас температура гуляла, ми лака могли нанести трошки більше чи трошки менше. Ми бачимо, що там не, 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 не донесли цього лака, менше нанесли, не вистачає. Там, де трошки перелили, може підкипіти. Тобто всі всі нюанси, вони впливають на фінішний результат. А сила, як ви розумієте, цих нюансів, цих мілочей, там сила мілочей в їх кількості. Тобто, коли у нас дуже багато таких моментів, дуже важко вивести на те, щоб це було досить якісно. І маляр, він як по мінному полю, це все намагається. І шпатлівка, щоб була нормальна, там абразив хороший, щоб був, щоб він працював добре, рисаків не залишав. Тобто, тому що саме звичайний абразив, якщо ви візьмете неякісний абразив, буде якесь зерно якесь десь крупніше, воно вам нарисує, потім будуть рисаки ці всі. А так само переходи по сріблу, вони так і залишились. Тобто розуміємо, що переход по сріблу і наносимо перший шар там біндера наносимо, потім переходний спеціальний біндер додаємо до фарби, знижаємо тиск, робимо переход, знижуючи тиск, липку серветку збираємо. Тобто всі ці правила так і залишились. Ну, тобто технології е, рухаються вперед, а проблеми всі ті ж самі залишаються. Ну і наш канал для того і зроблений, для того, щоб такі ситуації розбирати, десь якісь нюанси виходять. Ми читаємо ваші, обов'язково ваші коментарі, і звідти беремо свої теми на те, щоб показати, чи новинку якусь показати, чи розібрати якусь технологію. Тому дуже важливо, щоб ви писали. Для нас це має велике значення, і воно розвиває канал. Ми для себе розуміємо, в яку сторону краще рухатись. Наостанок хотів би всім подякувати за те, що ви залишаєтесь з нами, що ви підписані на наш канал, пишете нам коментарі. Нам дуже приємно, що ви приймаєте участь в розвитку українського Ютубу. Так само ми будемо старатись для вас робити більш якісного та корисного контенту. До скорих зустрічей. Пока.